Заколідовані гроші на підтримку захисників. Дев'ятирічний школяр Дмитро Тищенко віддав 900 гривень, щоб допомогти українським воїнам. Хлопчик не пошкодував чималу суму за під час Різдвяних свят, аби зробити свій внесок у перемогу. Я перший пішов колядувати з школою першим класом, а потім всі школою пішли ходити. А потім мене відвезли до бабусі, я почав. Е... Сіяти і колядувати. І я заробив гроші, і вирішив, що треба віддати на воїнів АТО, тому що вони захищають нашу Україну. Куди витратити гроші? Дмитро радився з місцевою самообороною. Там запропонували купити теплі шапки солдатам. Більшість з них вже віддали воякам. А самообороніці зізнаються своєю щирістю та бажанням допомогти діти не перестають дивувати. Були, що діти розбивали купілки, приносили. Можна сказати, такий випадок, був, там було 400 ще меж Цього разу хлопчина заколядував гроші третєкласник, Купив шапки. На ті гроші вже частина шапок роздану хлопцям, які відбувають. Хтось на тренування вже по призову, а хтось вже в саму зону АТО. Потреби армії залишаються незмінними. Відзначають активісти продукти, теплий одяг, шкарпетки. Крім того, у штабі самооборони постійно роблять міні-грілки, маскувальні сітки та бафи. Тож допомогти можна навіть і матеріалами для їх виготовлення.